Вітаю! Я Оксана Пасічник, вчителька інформатики ліцею Сихівський у Львові. Сьогодні я би хотіла поговорити про оцінювання. Тому що насправді, скільки б я не спілкувалася з вчителями та викладачами, оцінювання – це завжди одна з топових проблем та викликів. Поряд з мотивацією і пошуком ідеального інструменту для цифрового навчання. Але цього єдинорога з оцінювання цілком можливо, якщо не повністю приборкати, то принаймні налагодити взаємовигідну співпрацю. Отож, для початку думати про оцінювання в кінці грудня – це пізно. Ну, якщо, звичайно, мова не йде про оцінювання на наступний семестр. І то в контексті школи це може бути теж запізно. Бо планувати оцінювання потрібно тоді ж, коли плануємо сам семестр або й цілий навчальний рік. А процес заповнення ось цього документу насправді це ніяке не оцінювання, а діловодство. А все найцікавіше відбувається в процесі. Зворотній дизайн каже, що оцінювання – це друге, що потрібно планувати після визначення очікуваних результатів навчання і задовго до того, як видавати конкретні завдання конкретним учням. Власне, саме завдяки тому, що ми плануємо цей етап одразу після визначення результатів навчання, ми і знаємо, що саме ми маємо оцінювати. Це значно спрощує розуміння того, як же це робити. Бо в кінці семестру вивести оцінку за інформатику – це дуже складна задача. Ми маємо Петрика П'яточкіна, якому маємо поставити оцінку з інформатики. За що? За знання, за вміння, за компетентності, за швидкість друку, за генерування якихось ідей. За що саме ми маємо поставити йому оцінку? А от якщо мислити, відштовхуючись від конкретних очікуваних результатів, то в принципі це не так вже й складно. Чи отримала я, як вчителька, докази того, що вказаних результатів досягнуто? Чия це була задача надати такі докази? Чия була задача створити таку траєкторію навчання, щоб ці докази можливо було надати? Більш того, у багатьох випадках оцінювання можна запропонувати зробити самим учням. І побачте, поставити собі оцінку за семестр – це дуже неінформативно і нечесно. А от оцінити власний рівень досягнення запланованих в програмі результатів виходить значно чесніше. Маючи таку плахту самооцінок, доповнену реально виконаними завданнями, вже значно простіше говорити про оцінку з предмету за семестр. І знаєте, що добре? Це можна зробити навіть без попереднього плану. От просто взяти останню тему, чи навіть цілий семестр, і запропонувати учням позначити своє розуміння по результатах навчання. Де їх взяти? Не повірите, з програми. І що добре, сформульовані результати в програмі в більшості випадків є цілком зрозумілими. Ну, правда, іноді їх варто переформульовувати, щоб учням було зрозуміліше, чого саме вони мали навчитися.
Наприклад, поставити собі оцінку за тему «Комп'ютерна графіка» в 6 класі. Ну, я ніби нормально малюю, якісь завдання ніби робив, напевно, 10. Але знаєте, я так люблю всякі комп'ютерні картинки, напевно, 11. Але якщо подивитись на зміст підручника, то взагалі непонятно, що ми таке вивчали. А головне, на що? А от якщо пройтись по конкретних вміннях, то питання стають конкретніші і чіткіші. Я знаю формати графічних файлів. Я можу навести кілька прикладів. Чи я взагалі не в курсі, про що мова? Ну, так, в нас справді була така тема, але я тоді не дуже вникав. Напевно, за це питання я не зможу собі поставити високий бал. Ну, але зато я точно вмію складати зображення з окремих фігур. Угу. Тому тут плюсик. Взагалі, в ідеалі, такі результати навчання бажано тримати перед очима постійно в процесі вивчення теми. Ну, але якщо похопилися в кінці грудня, то, в принципі, теж зійде. Просто на наступний семестр заплануйте це робити раніше. Скажете, що учні оцінять себе неадекватно. Буває таке. Ну, але, по-перше, це відбувається значно рідше, ніж ми собі думаємо. А по-друге, інших робіт з вчительським контролем ніхто не відміняв. Самооцінка – це лише частина загальної картини. На ілюстрації тут пробування супу. Навіть якщо учень зварив не зовсім смачний суп, то пробуючи його, він точно це помітить, навіть якщо про це не скаже. І це саме цінне, що є в процесі оцінювання. Проявити, дати побачити, відчути власний рівень. І так, самооцінювання треба навчати і навчатись. У мене на переконування, що це не боляче і взагалі корисно, може йти цілий семестр щоурочної практики. Але насправді, коли воно вже працює, то знімає море проблем оцінювання, і воно того варте. Окей, що ще може полегшити життя вчителя в часі виставлення підсумкових оцінок? Наприклад, не зводити все до однієї надважливої контрольної в кінці семестру чи теми. Краще більше менших завдань, бо це із академічною доброчесністю допомагає і знімає стресовість, особливо цих останніх тижнів перед канікулами. Але для цього треба, знову ж таки, планувати раніше і збирати ці оцінки впродовж навчального періоду. Зізнаюсь чесно, в мене є учні, які ігнорують все-все-все, а в кінці семестру чи теми починають випрошувати кращу оцінку. Для цього в мене давно працює ДистОсвіта, сайт з усіма темами, відеоуроками і завданнями з інформатики. Я без проблем поставлю кращу оцінку, якщо з пропущеної теми буде виконано третину завдань. Практика показує, що це майже нереальна планка, на жаль. Але це вже власний вибір учня – робити чи не робити ці завдання, а не впертість вчителя, який не дає можливості надолужити.
А от інструмент – платформа, де всі уроки поскладені і можна чітко побачити кількість невиконаних завдань, дуже полегшує обґрунтування і прийняття того чи іншого балу, як учнем, так і вчителем. У контексті дистанційного навчання є ще один фактор, на який потрібно зважати додатково – це нерівність умов та можливостей. З інформатики це взагалі складно, тому що якщо частина завдань безпосередньо передбачає роботу з комп'ютером, а в учня немає змоги ним скористатись, то це апріорно унеможливлює досягнення деяких результатів навчання. В такому разі я або намагаюся їх перенести на інші навчальні періоди, бо, наприклад, в моїй школі відбувається змішане навчання, тож навіть якщо якісь уроки відбуваються дистанційно, деякі точно будуть в класі, і тоді можна буде надолужити. Або пропоную альтернативні завдання. Наприклад, замість програмування певною мовою алгоритму сортування зняти відео сортування бочечок лото чи паперових карток, з коментарями, звичайно. Навесні при тотальному дистанційному навчанні, знаючи, що в деяких учнів так і не буде можливості доступу до комп'ютера, деякі результати навчання довелося ігнорувати. Абсолютно не найкращий шлях, але карати учня за неналежні навчальні умови зовсім нелогічно і несправедливо. До речі, з цієї ж причини я не вимагаю присутності на онлайн-уроці, якщо в учня немає питань. Більш того, якщо вони є, присутність теж не обов'язкова, бо є можливість задати питання іншим каналом зв'язку. Очевидно, і оцінку за присутність чи відсутність як таку теж не ставлю, бо мені не фізична присутність чи участь важлива, а ментальна. І наприкінці хочу поділитись слайдом з презентації чудової фінської тренерки проекту «Навчаємось разом» Ані Хурінайнен-Корсунен. Тут певним чином узагальнено філософію оцінювання дуже для мене близьку. Я чудово розумію, що переносити фінські методи в українські реалії не дуже розумно. Але ця філософія дозволяє побачити межі відповідальності і розуміння того, що оцінка – це не вирок, не покарання, а робочий момент, який інформує про поточний стан справ і орієнтує на майбутнє. Допомагає побачити сильні і слабкі, поки що, сторони. Показує різноманітність підходів і способів роботи. І допомагає зосередитись на роботі конкретного учня, його чи її зусиллях для досягнення результатів навчання. Особисто мені це нагадування дуже допомагає в час виставлення оцінок, бо це все одно залишається одним з найменш цікавих і найменш приємних процесів завершення семестру.